Привіт, друзі! Сьогодні я перебуваю в мусі на північному заході Китаю. Дивіться, друзі, що я тримаю в русі. Насправді це ягоди ходжі і в Китаї їх вважаючи справжнім скарбом. Мінша має особливе географічне положення. Тут багато світла і мало овочів. Це дуже підходить для росту ягід ходжі я ходив з нінся, маючи високу поживну цінність і гарний смак. Вони добре відомі в всьому Китаї. І в Китаї, друзі, не тільки ягоди, а й листя. Ось це квіти і коріння всі можуть використовувати, бо як лікарський засіб. Друзі, тут ростуть десятки тисяч акрів ягід ходжі. Дивіться, тут багато. Зараз я на плантації я ходжі. Дивіться, це дерево, я ходжі. Ось. це ходить. Прямо зараз скуштуємо. Такий великий. і солодкий. ходи ходжі. мають трохи солодкуватий присмак, у Китаї ми заварюємо їх як чай. Ці ягоди також можна запрацювати з фруктами або покласти кілька штук при приготуванні м'яса, щоб пересолодити смак. У китайській медицині ягоди ходять також ліками, які підвищують імунітет, донесуть кров, захищають очі і печінку. Друзі, у Китаї ми дуже любимо заварювати uh, я буде як чай зараз разом скуштуємо ось це. чай, можна трошки відчуваю смак яхід ходжі. і цей сік з Яхідо Ходжерс, Девіса, дуже красивий, горила, і тут є Pahado Vita С, C, дуже корисно. Скуштуємо. Ну, трошки ложки смачно. Після багаторічних досліджень і розробок на ринку тепер можна побачити п'ять серій і понад 70 сортів португальського з Яхідо Ходжерс оздоровчі набої, закуски для звілля, сухофрукти, і тощо якуди ходжує приносити значний економічний похід місцевому мешканцям.